Привіт, друзі! Ви на каналі Дрімайко. З вами знову я, Шуня. А до нас Дрімайко сьогодні завітала така симпатична дівчинка, яку звуть Мар'яна.
Мар'яна.
Привіт! О, у мене зараз рука відвалиться, нічого собі ти сильна. Скільки тобі років?
Чотири.
Чотири. Так ти вже така велика-велика.
Да.
Да? Тому така сильна. Слухай, а розкажи, який у тебе улюблений мультик?
Свинка Пеппа.
Свинка Пеппа? Та, а як вона робить? Так хрюкає класно, так?
Да.
А ти знаєш, який сюрприз сьогодні для тебе підготував Дрімайко? Який? Який? Динозавра, напевно, такого здоровенного, який тебе з'їсть. Так?
Да.
Ні, він підготував тобі такий дитячий майданчик зі свинкою Пеппа та її друзями. Класно? Я вже так хочу в неї пограти. А ти хочеш?
Да.
Тоді розпаковуємо. Поїхали!
Premium Beat dot com.
Так, а це такий будиночок.
А це качелька.
Так, качелька. Можна буде тут так цікаво гратися. І дверцята відкриваються. Ту-ду-ду-дун, ту-дун. Тут, напевне, всі друзі можуть ховатися. Ну, спробуємо.
Да.
Ти за кого будеш грати?
Нормально.
О, дивись, тут ще можна о, погойдатися, так? Так, свинку Пеппа береш і кого? Котенятко?
Да.
А як котенятко робить? Мяу, щось він таке сумне, якесь у тебе котенятко таке мяу, мяу, напевно, голодне, ніхто його не годував сьогодні.
Да.
Не годував? А я, а я думала, що там таке котенятко таке мяу, мяу, таке сміливе, голосно, голосно нявчить. Давай голосно понявчим. Давай. У, ну це вже інша справа. Поїхали гратися. Пеппа! Пеппа! Пеппа, ти де? Де ти, Пеппа? Я тебе не бачу.
І я не бачу, де ж вони сховалися. Похрюкай, Пеппа, де ти? Я не чую іще.
Пеппа! О, може, вона на дереві?
Ні, тут її немає. А, може, вона ось тут а, за клумбочкою сховалася? Тут теж немає. Пеппа, Пеппа, ну де ж ти?
Де ж ти, Пеппа?
Будиночку.
О, а вони в будиночку заховалися. Зараз я вас знайду. Ня-ня-ня. А ось ви де! Котенятко, я тебе знайшов! Пеппа, а ну покажися. Покажися, покажися, щоб всі тебе побачили. Там е, на нас дивляться дівчатка, хлоп'ятка. Покажись от сюди. Фух, знайшли тебе, Пеппа. Так, ну все, набридло вже в хованки гратися. Давайте тут на гойдалці покатаємось. Давай? Давай. А я спущуся з гірки. Мяу! Уху! Уху! І я хочу, і я хочу, котенятко, пропусти мене. Мяу! А я ще хочу, ще, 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 я перший.
Ні, ні, я перший, я перший, я перший.
Уху! Обережніше, не впади. У! У! Фу, щось я втомилася. Ти не втомилася?
Ні.
Не, не втомилася? Давай ще погойдай тут свинку Пеппу. Давай.
Котик хоче покатати.
Котик хоче покататися. Давай.
Ой.
Мар'яночка, тобі подобається цей будиночок свинки Пеппи? Слухай, у них стільки енергії, як і у тебе. Вони так хочуть продовжити гратися, але, але мені вже час прощатися з дітками. Тому я думаю, що тобі треба забрати цей будиночок додому, бо Дрімайко його дарує тобі. Всі свинка Пеппа і Джорджик, і їх друзі, вони твої. Будеш гратися вдома? Ти рада?
Да.
Ану скажи ура! Ура! Добре, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинами і не забувайте ставте лайк. Давай попрощаємось, давай. Три, чотири. Бувайте!